Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги свіженький автомобіль, це Volkswagen Touareg 2019 року, щойно заїхав в Україну. 100 тисяч пробігу, 3.0 дизель, 170 кВт і, друзі, ціна 44 700 доларів за ось цю ластівку. Дуже класна машина. Так, зразу ж показую по лаку, фарбовому покритті. Це ті речі, які найбільше цікавлять сьогодення потенційних покупців в Україні. Отже, 139, 142, 135, 118, 128, 128, 123, 135, 129, 116, 118, 134, 138, 139. Так, лобове замінено в 22-му році, як бачите, оскільки машинка проходила тюф. У нас оптика ледована, передні, задні парктроніки. Так, 18-го радіусу резина дуже хороша. Так. Датчик світла, датчик дощу, тримання в полосі. У нас є панорамний дах, заводське тонування. У нас є камера заднього виду. Так, друзі, що у нас тут? Керування пневмопідвіскою, ну і звична річ, що фаркоп. Місткий багажник. Так, салон у нас шкіряний. Зараз покажу, включу світло, бо вже, в принципі, сутінки. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, сидіння. Так, зараз покажу. Так, пробіг 107 тисяч. У нас є проекція на лобове. Зараз заведу. У нас є мультимедіа, чотиризонний клімат, контроль, підігрів сидінь. Так. Керування пневмопідвіскою, 7 режимів їзди, автохолд, електроручник, восьмиступінчаста коробка передач. Так.
Датчик мертвих зон теж є присутній. Так, ось так все виглядає. Так, чотирьохзонний клімат. Стеля біла, але не видно зараз, оскільки сутінки. Так, по автомобілю без зауважень. Без зауважень. Так. Навігаційна система, це все присутнє в автівці. Так, автомобіль. Так, настрой. Проекційний дисплей сказав. Так, друзі, зафіксуємо VIN-код. Зафіксували. Так. По автомобілю адаптивний круїз, звична річ. Тримання в смузі. Ось як виглядає проекція. Так, зараз на лобове, так. У нас LED-оптика, все, як кажуть, як книжка пише. Дуже хороший стан, збережений, без зауважень. Вкладень автомобіль не потребує. Так, зараз покажу ще раз. Пневмопідвіска працює. Все як належиться, без зауважень. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, може сміло приїхати, оглянути. Ціна даного автомобіля складає 44 700 доларів. Друзі, з вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.